Так, народ, косимо пшеничку Г М О. Геномодифіковану, якусь канадську ми нам. Ну, це ми її брали не еліту, не це я там в одному хазяйстві. Так нам дали. Ну, що я вам скажу? Можете наблюдати масу, ось йду. Це щоб знімати п'ять кілометрів у час, щоб не забити нічого. Наблюдайте масу. Кажу, що не знаю скільки, ну так ощущення за, за сорок точно сипе. Ось якщо два обороти буде, два обороти, повен бункер. Це буде по п'ятдесят. Ну, зараз побачимо. Там у бункері воно вже, як можете наблюдати, там побачите. Ну, вже почти сімдесят відсотків, ще назад вернуться треба. Ну, маса капітальна, навіть по колоску видно, що нагнутий. Це ж кажу, без одного, без єдиного доща. Я тут знімав весною, як бризкав в цьому місці. То Г М О, звісно, недаром, недаром його сотворяли. Творе чудеса, я ж кажу, без доща, без єдиного доща. Ну, звісно, підживок було хорошо, я її підживляв. На той рік з підживками ж розберемося. Підживлять треба. Я вже побачив. Бо в землю кидай, не кидай, а без, як доща немає, воно працювати не буде, та підживка. А це іменно непосредственно даєш в листя. Так що такі діла, бачите, яка ось. Це я розбив перву загіночку. Ну що йду, він аж гавкає. Ну, навіть по колоску видно, наклоняний, значить важкий. Так, ну що, доїжджаю до краю. Поки до свидання. Буде щось інтересне, зніму ще вам.